Вони повелись на те, що Зеленський людина порядна, порядна. Він продав нам порядність, що я один із вас, тепер кожен із нас президент, головне перестати стріляти. Він людина з народу. Ми купились на Василя Голобородька, подивились той серіал і всі захотіли. Брат-близнець Василя Голобородька – це Володимир Зеленський. Він політтехнологічно зробив дуже правильно. Вони або обіцяли там загальне, там, умовні там бандитам тюрми, да, весна прийде, сажать будемо, вчителям по чотири тисячі зарплата, головне перестати стріляти. І, і всі, і от чого я кажу, що винуваті наївні люди, а кожен думав, а як от ми, а, або він казав, договоримося посерединке. Вова, Зеленський, Путін готовий договариваться посерединке Дніпра, а не посерединке Керченського моста. Невже? То есть, ну, я думаю, що команда Зеленського е, думала, що головне победить, а там дальше якось відпетляємо. Сам Володимир Олександрович по своїй наївності, він же ж, ну, е, інтелектуально, як і його виборці, десь, е, ну, частина, за нього і багато розумних голосувало, але там була друга. Більшість голосували, які думають, ну, навірно, Зеленський щось знає, якийсь план. Він, може, станцює, я не знаю, що він зробить там Путіну, ну, Путін скаже, окей, Вова, я ухожу з Крима, отдаю Донбасс, все, чмоки-чмоки, і ще, що тобі ще? От, мабуть, ви так думали, люди, коли ви голосували за Зеленського, ви думали так, да? А я голосував дуже конкретно за армія, мова, віра. І то, що ці інструменти давали нам можливість не уникнути війни, вона все одно була, але бути готовими до війни, а значить нести менші втрати. І для мене однозначно Зеленський, і тут неважливо, це була, це було умисно він людей дурив, що договориться посерединки, чи сам він вірив в це. Якщо вірив, то це була як преступна халатність. Якщо він свідомо знав, свідомо знав, ну от як я знав, що домовитися посерединці з Путіним неможливо, блін, люди, ви тільки зрозуміли це двадцять четвертого лютого, я це розумів в п'ятнадцятому році, та ще раніше розумів. Ви не, що, не розуміли, що після Грузії ми наступні, після чотирнадцятого року ви, це при тому, що всі Скабєєви тоді ж кричали, що Одеса русский город, Харків русский, Запоріжжя русский город, да? От, а, і Київ, мать городов русский. І ви хотіли договоритися посерединки, він хотів посерединки навіть не Дніпра, Збруча. У них план був, ну, типа, Галичину віддаємо Польщі, там, типа, щоб е, Захід не скавчав, все остальное святая русская землюшка.